Працівники Д Б Р розпочали досудове розслідування за фактом прориву військами Російської Федерації державного кордону у Харківській області. десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року окупанти під час штурмів українських позицій зуміли прорвати перший ешелон оборони та захопити кілька населених пунктів вздовж лінії кордону України з Р Ф, завдавши втрат Збройним силам України та мирному населенню. Зважаючи на резонансність провадження, до розслідування залучені кращі слідчі та керівництво Головного слідчого управління Д Б Р. Відбувається щільна взаємодія з оперативними підрозділами С Б У, а також повна комунікація і підтримка з боку Генерального штабу З С У, оперативно-тактичного угрупування військ «Харків» та оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». У межах досудового розслідування Д Б Р комплексно перевіряє рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин З С У, зведення фортифікаційних споруд, взаємодію між військовими підрозділами тощо. Також перевіряються дії керівництва усіх ланок в регіоні в ході наступальних дій противника, до та після них. Досліджуються можливі факти безпідставного залишення бойових позицій підрозділами Збройних сил України. Наразі вже встановлений похвилинний розвиток подій. Призначено низку важливих експертиз, які планується завершити найближчим часом. Попередня кваліфікація, самовільне залишення поля бою та недбале ставлення до військової служби. Усі процесуальні дії проводяться з урахуванням реальної обстановки у місцях дислокації підрозділів та без шкоди для виконання ними бойових завдань.